You know just what you do, you do to me.
Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є.
Play my emotions like a pair of puppet strings. Did it ever occur to you my heart's more than a toy?
Приєднуйтесь!
Please go easy on me, babe. Send message after message, forward all the
Знаєте, сьогодні зранку, зараз розділяю так роботу. Щось зробила зранку, потім уже на решту, на кінець дня залишила. Прибрати ще треба. Це, як, якщо я зробила основне щось, то тоді досить складно щось інше почати взагалі. І так, поки побігаєш і зробиш те, що взагалі завжди робиш, там розкласти речі по місцям або запустити робот-пилосос, бо ми сьогодні півквартири з Левчиком так пропилососили і повимивали підлогу. І вже немає сил на інше щось. І готую зараз великими порціями такими, щоб можна було не лише приготувати на вечерю, а й в заморозку кидаю. Хліб, он біля тебе хліб. Там то котлети готувала, то в заморозку, щоб хоча б мені на декілька разів можна було щось придумати на випадок, коли, коли буде <laughs> зовсім складно, там на пар хоча б кинути щось. І це сьогодні зробила зранку е, тефтелі. Тут велика така, вона об'ємна, це з Ікеа, вона дуже велика така. Е, і зараз буду і в заморозку теж кидати, і на вечерю поставлю тушкуватися в мультиварку. Якось так виходить, е, хоч якось маневрувати між життям, е, що треба від'їхати і не лише ж на кухні стояти, і, і приготувати все одно для, для родини треба. Так що якось хоч так. Так по Левчика версії виглядає чуть-чуть скуштувати. Запіканку готуємо. Чуть-чуть. Чуть-чуть, а потім з одного пальчика перетворюється на всю руку. Лев, ну як тобі, смачно? Казав тільки, що не на камеру. Ммм, круто, круто. Все, досить їсти сире. Це він снідає там сидить. Гречка смачна сьогодні, Лев? І гречка смачна, молодець. Так, ставимо запіканочку. Запіканка по моєму стандартному рецепту. Дуже-дуже смачна, ніжна. Ну, що за горобчик такий? <laughs> Вже двома руками поліз. На цьому тижні доробили Левчику Вакцини. Було ще три. Одна з них це Varilrix, я її викупляла у педіатрія з любов'ю. Це від вітряної віспи. Це друга доза і це вже кінець. Я рада, що я зробила, бо попереду народження маленької дитини і знаю, що маленькі діти вкрай, вкрай тяжко хворіють, а Левчик піде у садочок, і щоб убезпечити родину, то вирішила таким чином зробити. Потім зробила другу дозу БЕКСЕРО, теж дуже задоволена, що все, Левчик уже убезпечений. І зробили вакцинацію від гепатиту А, Хаврикс. Ще одну дозу потрібно буде доробити мінімум через півроку. А так у нього вже є всі обов'язкові і оці, що не покриваються, точніше, що не по календарю ВОЗ, але вони теж бажані. Перший день вакцинації була температура до тридцяти семи і чотирьох, і вже два дні болить ручка у нього. Але ручка саме там, де робили БЕКСЕРО. Мене педіатр саме за БЕКСЕРО і попереджала, що так воно саме і може бути.
Поспілкуємось трішки з Левчиком, якщо він дасть. Сижу засмучена. Я вчора увечері припаркувалася, прийшла вже до під'їзду і зрозуміла, що я ключі забула від квартири в авто. Е, я не повернулася, в домофон вже є, мені все відкрили. Але сьогодні зранку я себе погано почувала, і я лежала, я не виходила, поки мої виходили у школу, їхали. Денис їх відвозив. Ну і тут ми з Левчиком повністю зібралися. Ми мали їхати у садочок. Повністю зібралися, вдяглися, підходимо до дверей е, других. Перші то я можу відкрити, а загальні ні. Сусіда немає. І все, і ми вийти не можемо. Денис не в Києві, Денис під'їхати не може. Наразі ще немає дванадцятої, діти у, у школі. І ми не можемо нікуди виїхати і вийти. А ситуація наступна ще в тому, що нам вчора прийшло та козяка, запрошення у садочок, який я дуже хотіла тут у Києві, куди діти старші ходили.
Козяка. Козяка, козяка. Козяка, козяка.
Поки налаштовую мультики на телевізорі Левчику, бо він сьогодні ще не дивився. Бо здуріти можна. А, розкажу, я не пам'ятаю, чи я розказувала за цей садочок, але він, можливо, комусь просто в повідомленнях писала. Але він реально класний. І він класний не тим, що він там супер багатий, новенький чи ще щось. Він класний людьми. І він класний своїм місцем розташування, бо він знаходиться прямо у лісі.
Я неодноразово бачила не те, що там білочки, а зайчиків. От лисичку не пам'ятаю, зайчика точно бачила прямо на, на майданчику дітей. Дітей не було, тоді вони спали. Левуль, ти хочеш побавитися так? Це не культурно язичка показувати. Ось, і там дуже класні няні, няні, вихователі.
Кон.
Тому я дуже хотіла б, щоб Левчик туди. І так як не вдається ще переїзд,
Макана.
так, то будемо сюди все ж таки переходити на деякий час, а далі вже буде видно.
Кось, кось.
Ось, і так як я зачинена, а Денис був там неподалік від того садочку, то того там, де Лев зареєстрований, то він заїхав, і ми по відеозв'язку з директором поспілкувалися.
Показать. Мама.
Вона сказала, що да, потрібно тут виписуватись, ну а далі вже невідомо, чи будуть у нас.
Кося. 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 Кося.
Зараз, зараз, зараз включається. О, дивись, патруль.
Да.
Давай я включу.
Миша.
І далі не знаю, чи буде така можливість влаштуватись до них. Буде, будемо розраховувати на якийсь щасливий випадок. Ну, але вона сказала, що можна. Я думала, що посеред року не можна зарахування робити у садочок, а вона каже, що можна, що це не лише прям з вересня. Тому добре, буду тоді, буду тоді вже по факту, як воно буде, як точно вже переїдемо, вже там будемо, то буду подавати тоді документи повторно в той садочок. Ось такі справи. Але поки що сюди з вересня будемо планувати йти. На ці ось три-чотири місяці можна подумати, щоб Левусю в приватний цей біля нас влаштувати, щоб і він адаптувався до діток, розвивався вже, бо мене не вистачає на все. Я відчуваю, я від цього злюсь, що мене не вистачає. Це просто там щось погортати книжечки, повивчати кольори тваринки і все таке. Ну, мені здається, дитині вже потрібно, і може, і трошки більше. Давай, давай. Тому я злюсь на себе. А зараз ще народиться е, четверта дитина, то зрозуміло, що і з прогулянками буде складно.
Мама, кось, кось, кось.
Левусічка, зараз.
Мама.
Доброго раночку. Вчора забрала каву свою. З Нового року не замовляла кілограм. Кілограм ми такої ось випили. І десь, напевно, ще з тижня два-три у нас там інше залишалось. Так, така собі нам колись дарували. І ми її допивали. Ось це мені у подарунок поклали Гватемалу скуштувати. Я люблю, щоб кислотність була максимальна. Тут не написано, але у Кенії він, здається, або взагалі максимальний, або на, ну, на чотири пунктики.
Ось, спробую цю, вони мені іноді підкидують якісь, щоб я інші смаки куштувала, бо я у них постійно <laughs> лише цю Кенію замовляю. Ось, але вона така насичена і кисленька, вона мені дуже подобається. І мені дуже подобається кава з цієї, хотіла сказати, кав'ярні. <laughs> Ну, у них своя обсмажка. Я на Голосіївській забираю, мені дуже зручно. Ось, або безкоштовною доставкою вони також новою поштою роблять. Ось так. Поділилася кавою. Побажаю всім гарного дня. До речі, згадала, коли на Новий рік я замовляла, і щось мені, ну я у них уже досить давно замовляю, вже більше, мабуть, десь роки два, ось так. Тобто такий постійний клієнт, <laughs> яка по кілограму цьому бере, от ми вип'ємо, знову замовлю. Ось, про що хотіла сказати, що мені здається, далеко не, не кожна організація так зробить. Мені не сподобалось, вона щось мені гірчила. Виявилося, що я вказала не той помел, що зазвичай, і вона була більш міл-, мілкіша, і через це вона гірчила через мою кавомашину. То вони запропонували е, зробити обмін. Та, вони готові були знову надіслати, щоб цю я відправила, а нову з іншим помелом мені відправити е, на зустріч. Але мені тут зручно було, то я туди поїхала і все замінила. Ось. Після чого прям вони мені номер того помелу сказали, кажіть, що ось так вам саме номер, і щоб це саме підходило до кавомашини. Ось так.
Покажу вам трішки Києва. Зранку це ми з Левчиком уже повертаємось з лабораторії сі ес ді, де я здавала аналізи по направленню з ен ес зе у. Все вдалося і пізніше розповім результати. А це вже кадри із садочка. Якщо першого квітня пізно вже ввечері мені прийшло направлення, то третього квітня ми вже офіційно зареєстровані в цей садочок, все підтверджено, документи від-, відвезені, дещо ще там трішечки треба буде довести, але все, на перше вересня ми готуємось сюди.
Добрий вечір. <laughs> Знову вийду так. Що ви думаєте? Я сьогодні знайшла, в чому причина моєї ліні, як я думала. І час від часу у мене був стан, знаєте, типу, все нормально, але, але таке відчуття, що життя таке погане, все так погано, все так, ну от, потім себе зупиняла тим, Іра, у інших взагалі там проблеми, і проблеми в родинах, і прильоти, і все таке. Я цим себе реально зупиняла.
Іноді настрою не було. А сьогодні я дізналася, що мій вітамінД, котрий був в нормі, він просто в дефіциті в конкретному. Е, дивіться, ще уважно дивіться, є нанограм на, на мілілітр, здається, і наномоль на літр, здається, так. І це в цьому теж є різниця, їх можна переводити одне в інше. Ось, і по моїм даним, те, що я маю, е, у мене в нанограмах тринадцять, це дефіцит конкретний. Все, що нижче двадцяти. Тобто норма – це мінімум сорок. Ось подивилася, що щоб через три місяці е, у мене був е, в-, хоча б сорок показник, потрібно аж шість тисяч одиниць приймати. А я то пила, то не пила, і по дві тисячі. У мене було дозування дві тисячі, і то закінчилось, а, не закінчилось вітамінД. Я у мами забула останній раз, брала з собою баночку і забула. І сьогодні я дізналася, що реально низький. Так що здавайте, люди, якщо відчуваєте. А ще я думала, що зі щитоподібною щось не так, але там ідеально все. А ще враховуючи вагітність, то взагалі шикарно. М, А, але вітамінД реально потрібно слідкувати. Да. Я в шоці, він був в нормі. Я в шоці, як знизило все. А ферритин піднявся, я не пам'ятаю, треба дивитися по даним, але десь приблизно я місяць тому здавала, і він був тринадцять. Я тоді вам розповідала, що, скоріш за все, це вже підвищений показник, бо я вже там більше місяця як хемаплекс приймала. Тобто він там взагалі, мабуть, п'ять той був, що мені було так геть погано вже. Там е, запаморочення було, е, забудькуватість дуже сильна була, втома була і дихання не вистачало. Та, то у мене е, низьке залізо було. І от зараз воно двадцять вісім уже, тобто хемаплекс дуже гарно підіймає. Ось. Тому хемаплекс продовжую пити. І зараз у підвищеному дозуванні почну. Завтра до лікаря піду, але, ну, чесно, у мене надії немає на те, що вона буде знати, яке дозування мені пити з вітаміну Д. Бо коли, коли я запиталася, які мені магнії попити, то вона мені запропонувала магній оксид. Ну, точніше, вона там назву препарату просто сказала, а там діюча речовина магнію оксиду. І, а магній оксид, він найгірший, він взагалі там, здається, чотири відсотки лише засвоюється, дуже погано. І там є десь деякі е, додаткові вітаміни, але вони там в такому дозуванні, що вони погоди не зроблять, так скажімо.
Ось. Я думаю, що з вітаміном Д точно така штука, а просто я не знаю, до кого це вона може направити. До ендокринолога, напевно, але щитоподібна все добре. Тобто там лише показники вітаміну Д за низькі. Тому подивилася, порахувала, і ось так буде. Дуже надіюсь, що це підніме мені і настрій, підніме самопочуття. Бо я ж кажу, я дуже часто думаю, що я просто лінива, виконую, аби що треба вже виконати, те, що вже обов'язково прям. Але у мене такі через день, знаєте, день можу активно себе повести, а на наступний день все, я просто пластом лежу. Е, і останнім часом, можливо, це теж вітамінD, надіюсь, так низький рівень його вплинув, і якщо я почну пити, то краще стане. Е, а можливо, просто від вагітності, інші гормони впливають. Е, дуже стала емоційність різна. Від злості до сліз я зараз взагалі на рівному місці, мені хочеться плакати. Можливо, і вагітність, але мені здається, що це <laughs> і вітамін також впливає. Ось так. Е, здавала я ферритин, е, ферритин, вітамінD і антитіла до Т Т Г. Я їх дуже давно не здавала, але вони в нормі, а ще потрібно здати антитіла до тиреопероксидази. Там у мене були підвищені, через що мені ставили аутоімунний тироїдит. І здавала я це все через направлення від ен ес зе у. Безкоштовно. Один вітамінD там лише більше п'ятисот гривень коштує. Тому можете сходити до свого сімейного лікаря і щоб направлення дали, ось, і здати такі аналізи, щоб було дешевше. Бо я насправді, ну, зекономила тисячу гривень, я думаю, я зекономила на цих аналізах. Ось, і сьогодні зранку здала, і увечері мені вже прийшли результати. Все, всім здоров'я. І по максимуму прислухайтеся до себе і слідкуйте за показниками. Повірте, вітаміни дуже і дуже впливають на наш організм.
І на цій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Дякую вам безмежно за підтримку і до нової зустрічі. Пока-пока.